Частина 13. Сьогодні 31 липня 2025 року. Автор каналу дійшов висновку, що, кажучи прості висловлювання, іноді можна дивуватися, як вони можуть, підтасовуючись з дьяволом, мати різноманітні глибокі не тільки філософські судження, а й значення в повсякденному житті, безпосередньо явищами та діями в матеріальному світі. Всього-навсього для цього потрібно мати можливість голосового впливу на мозок людини, і тоді дуже важко відбитися від думок про те, що навіюють тобі ці демонічні сутності, котрі кажуть, що все, що навкруги з тобою і не з тобою трапляється, має корені походження від них, напряму або опосередковано. Але це все романтика, якою вони прикривають всі ті злочини та жахи, що коять, коли знають, що всі дійові особи в зговорі мають однакову мету знущання над людством на догоду їх єдиному хазяїну дияволу. 30 січня 2025 року. В правдивій грі гравець, який сам на сам протистав проти колективної діючої демонічної групи, яка ритуалами чорної магії висмоктувала та продовжує висмоктувати все, що зветься людським життям із нього, написав такі умови. Якщо відмовляєтеся від моєї гри, то демонічна гра зруйнована з усіма наслідками, що випливають з цього поняття. І за прецедентним правом зруйновано всі демонічні ігри на планеті Земля. Така умова була необхідна для того, щоб показати приклад іншим людям, які знаходяться в цій клоаці, і котрі впевнені були до того, як гравець правдивої гри став свідчити про бісів та демонів, які очолюють ці групи, що з ними контактує Бог, і що вони роблять ці демонічні справи по завданням від Бога. Саме так якраз Ісус Христос і казав, що прийде час, коли, вбиваючи тебе, буде міркувати, що робить він це для Бога і заради Бога. При цьому та правда, яка відкривалася автору каналу в його житті, не давала спокою йому і виходу із цих петлів сансари. І єдиний варіант, який був більш-менш виважений для дії, це написати книгу «Шизофренії не існує». І саме ця книга і ця умова давали при реалізації правдивої гри можливість унеможливити демонічні ігри з людьми такого ступеню, що людей просто кладуть безваріантно в божевільню і далі порятунку від згубного впливу бісів і демонів на людину вже не буде. 30 січня 2025 року в правдивій грі була виписана наступна умова. У моїй грі євреям користуватися моїми знаннями і моїми відкриттями і моїми результатами життя заборонено. Так як став записувати умови своєї гри автор каналу вже після того, як не менше десятка, а то й більше ігор з ними демонічної групи вже було проведено, і в дуже скрутному становищі, записуючи умови правдивої гри, гравець був вже по здоров'ю інвалідом, а вплив тільки посилювався, і світова гра з багатьма кількостями рептилій тільки набрала оберти, автор каналу знав, що за всіми цими тортурами над людьми стоять євреї, і що окрім того, що через знущання над автором каналу демонічна сила створює прототип Антихриста, вони також через мізки гравця правдивої гри пропустили також і створення і приход в цьому столітті Месії для євреїв, якого вони чекають, Машияха. І так як для автора каналу було давно вже зрозумілим, що всі ці підпільні ігри штучні, та євреї отримують все вже в готовому стані, ні разу не страждаючи, щоб отримати щось божественне в духовному світі. При цьому, як вони отримують все те для їх прославлення, для їх ерудованості, для їх багатств, для їх високого положення та становища, вони замовчують. То така умова стала необхідна, щоб підкреслити, хто винуватець у всіх тих тортурах, які вчинили над життям автора каналу. Так як саме приносячи жертви цим тварюкам, євреї отримують різні привілеї в матеріальному світі.